Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Друзі, ми одне одному телефонуємо чи дзвонимо? Друзям ми телефонуємо. До речі, форма доконаного виду «що зробити?» – потелефонувати. А ще є розмовний варіант – зателефонувати. Можна сказати і дзвонимо, але основне значення слова «дзвонити» – це викликати звуки, ударяючи в дзвін. Отже, краще друзям не дзвонити, а телефонувати. А дзвонять хай у дзвони по всій Україні, бо Син Божий народився. Пригадуйте, як співають у відомій колядці. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.